І тиждень знову підтвердив, наскільки важливі під час війни правила. У понеділок командування сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади офіційно підтвердило: ракетний удар третього листопада забрав життя зразу дев'ятнадцяти бійців, причому найкращих. Балістичним «Іскандером» росіяни прицільно вдарили у момент урочистого шикування і нагородження найвлучніших на День артилериста. Сталося це за сорок кілометрів від лінії фронту на Запорізькому напрямку. Саме тому купа запитань, бо кому, як не артилеристам, знати, що сорок кілометрів у нинішній війні аж ніяк не відстань, а скупчення особового складу – це завжди пріоритетна ціль. Росіяни виклали відеофіксації свого удару. Але найбільше приголомшили кадри, зняті із землі. Це був навідник чи перелякані місцеві, серед яких теж є жертви, дев'ятеро поранених. І де в цей момент був комбриг? Кажуть, він прибув на місце загибелі своїх підлеглих на півгодини пізніше від запланованого часу. Президент доручив похвилинно вивчити ситуацію. Командира бригади Дмитра Лисюка відсторонили від посади. На Закарпатті, де формувалася сто двадцять восьма бригада, три дні тривала жалоба, люди несли квіти і лампадки. Розслідування трагедії складне і наразі над справою цілодобово працюють Д Б Р, С Б У, Нацполіція та Офіс генпрокурора, повідомили у Державному бюро розслідувань. Там відкрили кримінальне провадження. Що це було? Злочинна недбалість чи зрада? Сподіваюся, вдасться зрозуміти.